Молодий підрозділ, це перше наше завдання, Руська Лозова. Ми сюди прийшли вже майже півтора місяці або два, я вже не пам'ятаю. З моменту звільнення, тобто ми змінили тут підрозділ, який штурмував, і російські війська відійшли звідси, тому що це село, воно знаходиться в невигідній позиції, воно, ви бачите, що воно внизу постійно обстрілювалося, обстрілюється зараз.
В низовині, так.
Це виконано повністю е, отрядом «Хартія» без е, застосування яких, яких-небудь державних ресурсів. Це повністю ми, наші меценати, ті, хто нам допомагає, приватні особи, бізнесмени, які профінансували все це, підготовку цих позицій. Це друга і далі третя лінія оборони цього села. Наша задача як легкої піхоти організувати оборону і систему вогню тут в селі на випадок контратаки супротивника.
Держим оборонный пункт, наблюдение ведем. Держим наблюдение вот со стороны питомника. В случае чего, если идет атака на нас, разворачиваемся на оборонных позициях, подготовленные окопы есть. Основная наблюдательная точка — дорога и лес выхода.
Любов до України і бажання захищати її з, із зброєю в руках. Це основне, основні критерії, які, так, які ми застосовуємо до наших е, бійців.
Вимоги.
В нас дуже е, серйозно поставлена, е, поставлений процес навчання. В нас, мабуть, зараз найкраще К М Б з усіх підрозділів, і від нас виходять е, дуже обучені піхотинці. Вміння е, і навички, які ми даємо, допомагають їм зберігати їхнє життя е, і ефективно застосовувати свої е, вміння в бою.
Один из прилетов разбило забор, у людей забор был, больше его нет. Тоже. Блокпост стояли там войска вот. И трасса на Белгород вот уходит в ту сторону. Что можно посмотреть.
Стояли трактора, ну, сельскохозяйственная техника. Вчера она до обеда стояла, а после обеда полностью выжгли там все, до нуля. Так же самое двухэтажные дома полностью под ноль сбивают одним попаданием. Кассетами били. Тут полностью всю улицу прострел шел плотный.
Закон про національний супротив був для того і зроблений, щоб можна було задіяти людей, які, може, не готові йти в регулярні війська, але хочуть захищати Україну зі зброєю в руках. Тому в мене ще з чотирнадцятого року, тому що я займався допомогою армії та Національній гвардії України, залишилася досить розповсюджені зв'язки з військовими, з ветеранами, з експертами. Тому, коли люди узнали, що, що я організовую такий підрозділ, то багато хто, довіряючи мені і розуміючи, що тут буде поставлена справа на професійному рівні, приєднався до підрозділу. Вот это все выкопано вручную. Вот эти ямы, это не только для воды. Если попадает граната внутрь, она сюда бросает. Вот огневая позиция. Вот это все выкошено, трава выкашивается для того, чтобы был обзор. Оборудование на классическая огневая позиция. Це була перша операція, і люди, які вісімдесят відсотків, які ще вчора були цивільними, вони одразу потрапили в такі екстремальні умови. Це зараз уже, коли пройшло два місяці, люди вже інші. Завдяки навчанням, тренуванню постійному, тому що ми робимо ротації, виводимо людей, заводимо інших, ті люди йдуть на навчання, потім знову вони міняються. Намагаємося приміняти ті стандарти, які, які застосовуються арміями розвинутих країн, і намагаємося весь репортинг і все робити за стандартами НАТО. Маємо амбіцію зробити підрозділ, який, з якого можна буде брати приклад.